Привіт! Мене звати Оксана, і я допоможу тобі поринути у сон. Сядь або ляж, як тобі буде зручно. Дозволь собі знайти положення, в якому твоєму тілу буде легко і добре. Це дуже важливо, щоб тебе нічого не відволікало від цієї практики. Можеш трохи порухатись, щоб прибрати цю напругу, яка накопичувалася цілий-цілий день. А потім зупинись. Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. І ще раз вдих і видих. З кожним видихом уяви, ніби щось зайве залишає твоє тіло. Ця медитація створена для того, щоб допомогти тобі віднайти стан тиші. Тиші, у якій розум зупиняється, у якій тіло розслабляється, у якій твоя душа відпочиває. Це безпечний, природний і цілющий стан. Стан, у якому тривоги, усі тривоги зникають. Думки стають легкими, прозорими, наче хмари. А ти, ти просто спостерігаєш, як вони пливуть, пливуть небом і розчиняються.
Багато-багато людей живуть у полоні своїх думок. Внутрішній діалог звучить постійно. Одна думка, потім інша, ще одна. І навіть уночі, коли тіло просить відпочинку, думки не зникають і не замовкають. Але саме зараз ти навчишся зупиняти цей потік, бо це твій простір, і тільки ти вирішуєш, що залишати в ньому. Зроби ще один повільний вдих і відчуй, як з видихом твій розум стає спокійнішим. Відчуй, відчуй своє тіло, усвідом його вагу, зверни увагу на своє обличчя, розслаб свій лоб, м'язи навколо очей, розслаб щоки, відчуй, вони м'які, твої губи розслаблені, відчуй, як твоя щелепа відпускає напругу. Далі твоя шия і плечі, вони розслабляються, твої руки ніби тануть у повітрі, груди і живіт розслабляються з кожним твоїм видихом. Твоя спина розслабляється. Відчуй, як тепла хвиля проходить уздовж твого хребта. Твої ноги стають важкими, теплими, ніби злитими з землею.
Твоє тіло, воно все глибше, глибше занурюється у спокій. Воно стає важким, але цей тягар, він приємний, наче ти дозволяєш собі повністю довіритися поверхні, поверхні, на якій ти лежиш. Відчуй, як кожна твоя клітина згадує, що можна відпочивати. Твоє дихання рівне і м'яке. Воно відбувається без зусиль, вільно і спокійно. Кожен вдих приносить тобі спокій. Кожен видих забирає втому усього-всього дня. Ти відчуваєш, як твоє тіло розслаблюється. Вдих і видих. Усередині тебе є простір тиші. Цей простір, він завжди був у тобі. Вдих і видих. І зараз ти відкриваєш до нього свої двері. Вдих і видих. З видихом вся напруга, яка була накопичена впродовж всього дня, виходить у повітря. Вдих і видих. Уяви, що саме зараз всередині тебе є кімната. Це твій внутрішній дім. У цій кімнаті тихо і затишно. Тут лише ти. У кутку горить свічка, її тепле світло створює навколо коло спокою.
Перед собою ти бачиш аркуш паперу і олівець. На цьому папері ти можеш записати все, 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 що турбує тебе зараз. Ось відчуй, як ти береш цей олівець в свої руки, ти відчуваєш його своїми пальцями, і ти створюєш намір написати цю думку на папері, думку, яка тебе турбує саме зараз. Ти пишеш її, цю думку, яка не дає тобі спокою. Уяви, як вона сходить з твоєї голови, через твої руки, через олівець, який ти тримаєш на аркуш паперу. Саме зараз ти записуєш цю думку. Вона сходить на папір. Може, це не одна думка, може, їх декілька. Просто пиши. Відчуй, як ти прописуєш букви, як олівець торкається паперу, який звук він віддає, коли пише слова, а слова складаються в речення, а речення – це і є твої думки, які турбують тебе і не дають тобі відпочивати. Пропиши їх, вивільни свої думки, дай їм вийти, дай цим думкам свободу, а собі натомість легкість і прийняття. Тебе ніхто не чує, ніхто не бачить, тільки ти і твої думки. Ти маєш право їх відчувати. Ти даєш їм місце.
Я тобі даю трохи часу, щоб ці думки прописати на цьому папері. Пиши, ти маєш право на це. Пиши, ти даєш їм місце. Пиши, ти визнаєш їх. І ось, коли думки вже на папері, саме зараз піднеси цей аркуш до полум'я свічки. Вогонь повільно обіймає його. Краї цього аркушу темніють. Ти відчуваєш запах палаючого аркушу. Папір згорає, а разом із ним зникають усі усі твої думки, які були написані на цьому папері. Вони більше не мають влади над тобою. Ти відчуваєш легкість, тиша розширюється навколо тебе. Якщо хочеш, ти можеш записати ще одну думку і ще одну, бо ти вже знаєш, що кожна з них, вона згорає, перетворюючись на попіл. Разом із цим цей попіл, він зникає, і так само зникає їх енергія цих думок. А в тобі залишається тільки спокій. Якщо з'являється думка, ти можеш сказати їй «Стоп», і вона зникне. Ти і тільки ти маєш владу над своїм внутрішнім простором.
Тут усе під твоїм контролем. Тільки ти вирішуєш, які думки приходять до тебе. Тільки ти обираєш, як саме ти хочеш себе почувати. І навіть якщо думки приходять, вони вже не важливі. Ти дивишся на них, як на хвилі в океані. Вони з'являються і зникають, як хвилі, а ти залишаєшся в спокої. Твоє справжнє я, воно завжди у тиші. І зараз відчуй своє тіло. Воно важке, воно розслаблене. Кожна клітина, вона відпочиває. Вдих і видих. З кожним диханням сон підходить ближче, ближче. Твої очі важкі, твої руки і твої ноги. Вони вже не хочуть рухатися. Твоє тіло, воно довіряє ночі. І тепер ти відчуваєш, як сон огортає тебе, огортає тебе, як тепла ковдра. Він приходить ніжно, м'яко. Він несе з собою твоє відновлення. Зараз мій голос поступово зникає. Ти чуєш його все тихіше. Він розчиняється у тиші. Залишається тільки твій сон, глибокий, цілющий і наповнений силою і відновленням.
Я бажаю тобі на добраніч. З любов'ю.